Всім привіт! Сьогодні у нас буде е, відео про дуже таку цікаву, скажімо, і актуальну річ, а саме про ось, ось такий кабель шнур, тобто живлення від е, ю ес бі, звичайно, на живлення до Wi-Fi роутера. Також дивіться відео до кінця, і в кінці буде умови і новий розіграш ось таких оперативок. Це вже у нас ді ді ар три, але до системного блоку. І так, що собою, скажімо, представляє ось цей шнурок? Це в нас, скажімо так, перетворювач п'ять вольт на дванадцять з виходом на живлення, ось, наприклад, до, практично до любого роутера. І що це нам дозволить? А це дозволить взяти любий якийсь нормальний повербанк, підключити даний кабель до Wi-Fi роутера, і коли у нас світла нема, тобто у нас Wi-Fi роутер буде працювати, і таким чином ми зможемо користуватися інтернетом. Любий роутер, ну я пізніше скажу, скажімо так, нюанс, це в нас в принципі китайський, але е, вони приїжджали з Америки і в них хороша якість. Е, вставляємо в ю ес бі порт кабель. Бачимо, у нас індикатор засвітився. Беремо наш T P-Link, витягуємо рідний блок живлення з роутера, вставляємо наш кабель. От, повербанк у нас засвітився, і як бачимо, у нас роутер працює. Тобто, таким чином, реально ми можемо собі вдома без світла користуватися Wi-Fi. А тепер розкажу про нюанс. За цей повербанк я щойно сказав, що він, в принципі, з Америки, але він є, скажімо так, якість у нього хороша. Тепер давайте провіримо. Є ось такий суто китайський, це є копія в нас на Xiaomi, ось такий типу на двадцять тисяч міліампер, але тут по факту лишилось вже тисяч п'ять. Але, скажімо так, він у мене вже років, не знаю, напевно, з роки чотири він ще досі працює. І забігаю наперед, цього повербанку не працює. Ось, беремо, вставляємо. І просто на секунду лампочка, ось ще раз, у нас засвітилась і згасла. Е, тут, не знаю, два варіанти. Напевно, та в принципі навіть один. Е, по суті, цей повербанк реально є слабенький, е, тому, ну, він п'ять вольт повинен би видавати, але він, можливо, просто заслабесенький і, тобто, перетворюючи на дванадцять вольт, ну, скажімо так, не може дати з повербанка і, відповідно, не працює. Тому, можливо, не на всіх таких китайських, скажімо так, підробках не буде працювати. Можливо, це тільки в мене ось такий, але щось я думаю, що ці ось такі, от, скажімо, дешеві китайські аналоги, вони не будуть працювати. А ось плюс-мінус хорошій якості, спокійно все працює. Ну, чесно кажучи, тут на скільки? Тут на десять тисяч міліампер, Ну, по факту, я думаю, тут тисяч сім-вісім є, можливо, і всі десять, бо реально якість хороша, я ним вже користуюсь близько двох місяців і, в принципі, заряд так досить непогано тримає. З часу буде вистачати, ну, я думаю, так як в нашому випадку в більшості чотири години плюс-мінус світла немає, тобто на чотири години вистачати, я думаю, заряда буде взагалі спокійно. І що саме цікаво, ось цей кабель шнуру коштує близько сто п'ятдесят гривень. Я особисто його купляв по місцю за сто двадцять, але там є ціни різні від, від ста до двохсот гривень. Тобто вони є однакові, але просто ціни, скажімо, продавців різняться. Тому дана штука є дуже актуальною. В кого є плюс-мінус нормальний повербанк, можна таку штучку сміло купляти і користуватися. А тепер щодо розіграшу. Тепер буде розіграш у нас вже оперативної пам'яті до комп'ютера. Це є чотири планочки по два гігабайта. Умови, в принципі, ті самі, що й попереднього разу. Поставити лайк, підписатись на канал і поставити коментар під цим відео. І розіграш відбудеться, коли на каналі буде хороша цифра в п'ятсот підписників. Тому бажаю всім успіхів і всім па-па.